Всім привіт! Вас вітає інкубаційна майстерня. І сьогодні поговоримо про людей, які хочуть почати бізнес, зв'язаний з вирощуванням креветки чи раками. Таких людей сміло можна розділити на чотири категорії. Перша – це ті, хто емоційні як діти і готові повестися на гарну обвертку і попадають, як завжди, на аферистів. Друга категорія – це ті, хто пробують почати самі, шукають інформацію, поглинають тисячі мегабайт трафіку з інтернету, шукають літературу. І навіть у них рідко коли виходить утриматись довго на ринку. Перші дві категорії – це люди, які не отримають успіху, оскільки мотивація пропадає в кращому випадку в перший рік роботи. Третя категорія – це ті, хто знаходять підходящу компанію, з якою будуть мати крепкі партнерські домовленості до кінця. І четверта – це інвестори, хоча навіть у інвесторів є також перша та друга категорія. Успіху досягає той, хто має від першого джерела повну та, головне, вірну інформацію про цей напрямок бізнесу та модель самого бізнесу. Не маніпулюють на інформації, завжди договарюють до кінця і готові підписати нотаріально завірений договір-контракт на роки співпраці. Це зрівняння було зроблено для того, щоб люди приймали зважене рішення, кому довіряти свої кошти. Має бути сторона-гарант, яка в разі провалу або невиконання обов'язків має понести відповідальність. До мене звернулася людина, яка відноситься до другої категорії. Ця людина вирішила закрити своє підприємство і розпродати все, що в неї є. Зробила фото та відео та надала інкубаційній майстерні дозвіл на опублікування, щоб її історія не повторилася з іншими людьми. Людина сама збудувала теплицю по вирощуванню австралійського червоноклешного раку. Спочатку передивилась багато роликів, перечитала багато про дану культуру, прийняла, як вона вважала, зважене рішення все зробити самому. І головний напрямок був це вирощувати рака на м'ясо. І це рішення було неправильним, оскільки ринок не створений навіть на четвертину. Оскільки зараз ринок потребує великої кількості посадкового матеріалу, якого по факту немає. Для початку потрібно мати крепке маточне поголів'я, займатися лише інкубацією, тому що посадкового матеріалу практично немає, він відсутній для потенційного покупця в Україні.
А ціни на малечу луплять наче з голодного краю. Все зроблено для того, щоб наживитись на необізнаних людей. Така модель заробітку насправді нікчемна, тому її потрібно срочно змінювати. Має бути доступна ціна на посадковий матеріал, на маточне поголів'я, на технологію вирощування, має бути створено умови для загального розвитку. І я зробив висновки і прийняв рішення, що потрібно зробити все по-іншому. Тому що мені жалко кожну вашу сумну історію, коли слухаю про такий феєричний початок та трагічний кінець, де люди втрачають не тільки гроші, навіть довіру від рідних та близьких, розлучення та журбу. Інкубаційна майстерня починає новий проект, називається «Підтримка». Наші знання мають приносити користь для всіх, хто хоче починати справу в аквабізнесі. Вся інформація є безкоштовною. Для того, щоб долучитись до групи, вам лише потрібно підписатись на сторінку, поставити лайк, в коментарях написати «Підтримка» сердечком, зробити репост та відскринити всі дії. Скріни надіслати в особисті на Viber. Номер телефону закріплено в шапці профілю. І вас автоматично добавимо в групу «Підтримка». Долучитись можуть всі охочі. Буде цікаво.